Країна-терористка безупинно засипає Україну своїм металобрухтом. тридцять один авіаційний та вісім ракетних ударів по цивільній інфраструктурі, а також шістдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню лише за останню добу. На Донеччині Зе Ес У пачками кладуть російський мотлох, як, наприклад, ось ця штурмова група. Відео висвітлив військовий кореспондент Юрій Бутусов. На Бахмутському відтинку вдалося завчасно приземлити ворожий гвинтокрил. Що ж, земля склуватою всьому екіпажу. Команда Deep State показала, як зараз виглядає Мар'їнка. Рашисти вщент стирають місто. Це ворожі кадри. На них ми бачимо, як російський танк підтримує піхоту в штурмі позицій Зе Ес У. В тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області українські воїни завдали удар по мосту, що зв'язував Мелітополь з виїздом на Приазовське, Приморськ, Бердянськ та Маріуполь. Все свідчить про одне – чекаємо на хороші новини з цього відтинку. А це трофейні танки Т вісімдесят У, які нищать російський мотлох на рубежах Харківської області. Зе Ес У тримають тут оборону та прощупують позиції загарбників.
Все буде Україна, хана чертям, пусть боятся. Это наша земля. Мы не уйдем отсюда.
Слава героям!
Сила!
Смерть ворогам!
Адепти руського міра безупинно тероризують Херсонщину. чотирнадцятого грудня рашисти завдали удар по Херсонській обласній військовій адміністрації, а уже сьогодні поцілили в машину ремонтної бригади, яка лагодила газопостачання для домівок українців. Зе Ес У продовжують тенденцію з відривними вечірками для окупантів і на Луганщині. Кадіївка – попадання в склад Б К із детонацією. І до приємного. Протягом трьох діб було демілітаризовано два склади з боєкомплектом, три бази і два штаби рашистів. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.